І до питань мобілізації. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Відповідну постанову, яку розробило Міністерство оборони, ухвалив Кабмін. Як це працює, з'ясовуємо на прикладі Вінницької сто двадцятої бригади Т Р О. Разом із нами у студії новин координатор рекрутаційних центрів сто двадцятої бригади, старший солдат Роман Ковальський. Романе, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, Романе, в чому новизна цієї постанови? Чим відрізняється механізм долучення до лав Збройних сил України поза Т Ц К та С П і рекрутинговими центрами напряму до бригади?
Значить, механізм почав працювати буквально ось лічені дні. Е, тепер е, через е, наш офіс на шістдесят три чи шістдесят вісім людина, яка фактично є добровольцем, е, приходить, проходить співбесіду, визначаємо, що вона може, що вона хоче, і вона добровільно пише заяву, те, що вона готова служити в сто двадцятій бригаді, і тільки після цього вона вже їде в навчальний центр як військовослужбовець сто двадцятої бригади. Бо до цього було часто таке, що людей ми відправляли в навчальні центри, і там вони десь розчинялися, потрапляли зовсім інші підрозділи. Фактично, як на вільному ринку рабів, вони могли бути сьогодні в одній бригаді, якби видані їм рекомендаційні листи, а завтра комусь захотілося, їх відправили зовсім іншу сторону. Люди часто дзвонили, просто розчаровані, як же так вийшло. В п'ятницю відбулись вже перші, скажімо, відбори кандидатів. Сьогодні вже люди є відібрані, готуємо першу партію, вдягаємо їх, і вони вже як військовослужбовці фактично їдуть в навчальний центр вже як відрядження. І хлопці, і дівчата.
Хто дає направлення на В Л К, якщо людина, власне, і не потрапляє до Т Ц К та С П?
Ми даємо направлення на В Л К, а також в військкоматах, в Т Ц К лежать повні стоси людей, які раніше вважалися, грубо кажучи, обмежено придатними, тобто у них є певні обмеження по здоров'ю, і раніше їх навчальні центри не брали. Зараз ми відбираємо таких кандидатів, mm-hmm. передивляємося рішення В Л К, фактично у людини В Л К вже на руках є. У багатьох написано, що вони придатні для служби Т Ц К, С П та в тилових частинах, але треба фактично дивитися діагноз, що людині написали, і взагалі спілкуватися з кандидатом, тому що є, ну, такі діагнози написані.
В Л К відповідає дійсності висновки, принаймні серед тих, з якими ви ознайомились останнім часом?
Ну, скажу так, п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже видно е, куплені В Л К, дуже видно, за які заплатили. І, ну, не то, що враження, я повністю впевнений, що в кожному районі, в кожному колишньому районі, в місті Вінниці оці тумбочки, такі як у пані Крупи, працюють, ну, мабуть, цілодобово. Тому що люди п'ятдесят плюс, люди п'ятдесят шість років, п'ятдесят вісім, придатний, здоровий, А є люди, які от двадцять п'ять років, двадцять сім. Я от зустрів чотири висновка В Л К, які були виписані в один день. У всіх прекрасний діагноз: легка стадія дебілізму з важкими наслідками, потребує лікування і догляду. Оце чотирьом людям молодим, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять років, в один день один той самий лікар виписав, як на конвеєрі, чотири таких листа.
Мобілізація до Збройних сил, а, мінуючи Т Ц К та С П, рекрутинговий центр напряму, якщо людина приходить до бойової бригади. Там само їй видають направлення на В Л К і потім відправляють в навчальний центр.
Так. Так.
Гарантія того, що він поверне, повернеться саме на обрану посаду, хто може це гарантувати?
Ну, фактично, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків те, що він потрапить на цю е, посаду. Єдине, е, можуть бути застереження, якщо ця людина е, з навчального центру втече або десь захворіє, відкриється в нього якась хвороба, щось станеться. Оце два випадки, коли людина може не повернутися назад у сто двадцяту бригаду, яка виписала їй рекомендаційний лист і фактично відправила відрядження навчатися в навчальний центр.
Людина проходить базову військову підготовку у навчальному центрі, а де він проходить бойове злагодження разом із підрозділом?
Так. Значить, дивіться, людина виходить з навчального центру, фактично всі виходять стрільцями, у контрактників свій навчальний центр. І далі вже людина в бригаді, відповідно до того листа, чи до тої посади, чи до свого бажання, яке вона хоче отримати посаду, можливо, ще їде на навчання в навчальний центр для пілотів Б П Л А, навчальний центр для операторів РЕП, РЕР. Отакі є речі. Звичайно, якщо людина виходить стрільцем або вода, водій-електрик, фактично вона йде поповнює той підрозділ, який потребує зараз найбільше кадрів, і вже на місці відбувається злагодження, ну, скажімо, не одразу в бойових умовах.
А сьогодні все ще у соціальних мережах можна побачити повідомлення про те, що бійцям доводиться купувати собі і форму, і спорядження. Що відбувається із забезпеченням у сто двадцятій бригаді?
З формою все окей, з спорядженням все окей. Єдине, що є люди такі тактикульні, модні, які дивляться на оцих хлопців з плакатів, цих штурмовиків, і докупляють собі ще кучу всяких фенічок. Додаткові магазини, додатковий там нашийник, гульфік, куленепробивний, купляють цю безвуху каску, камери собі купляють.
Але те, що видається, цього потрібно для... Це забезпечує базові потреби для несення служби.
Так, звичайно. Так, звичайно, все видається. Видається бронежилет, видається нормальна каска, видається форма літня, зимова, видаються чоботи, рукавиці, бафи, навіть, вибачте, майки і труси видаються.
А те, що добровольці можуть звертатися напряму до бойових бригад, це одне. Це все ж таки не виключає і можливості сталої, яка на сьогоднішній день, наскільки я розумію, добре себе зарекомендувала, це рекрутингові центри. Що можна сказати за час роботи рекрутингового центру у Вінниці? Скільки людей звернулося? Зараз поширюється в соцмережах думка, що люди взагалі не йдуть до Збройних сил.
Люди йдуть до Збройних сил. Сьогодні чотирьом молодим людям ми виписали рекомендаційні листи по службі по контракту. Разом з міською радою, разом з місцевими ЗМІ, з громадським транспортом весь час оновлюємо рекламу. От останню ми запустили, де ми набираємо на військову службу, нам потрібні були кулеметники, прожектористи і водії електрики. Ви знаєте, люди дзвонять. Якось так періодично, там понеділок, вівторок, середа активніше, потім в суботу. Люди дзвонять, люди чують рекламу, люди цікавляться. І от сьогодні четверо молодих людей, двадцять п'ять, двадцять сім, тридцять три і, по-моєму, тридцять один рік, люди прийшли на службу по контракту, зараз пройдуть В Л К і будуть контрактниками сто двадцятій бригаді.
А протягом роботи рекрутингових центрів, що можна сказати щодо хвилі бажаючих? Це стабільна хвиля, яка нарощує свої оберти, чи це час від часу, як коливання?
Це час від часу. От зараз Укрпошта розіслала повідомлення від Т Ц К С П. Люди отримують повідомлення на Viber, що їм треба забрати цей лист щастя. Дзвонять люди, радяться, що робити, мені його забирати, не забирати. Я кажу, вам треба його забирати, тому що якщо ви його не забираєте, ви одразу потрапляєте якби в червону зону, в розшук, і тоді ваша профорієнтація і орієнтування вже по З С У буде, скажімо, обмежено, ви фактично будете як штрафник відправлять туди, куди відправлять. Людина, яка робить вільний вибір через рекрутаційні центри, через наш офіс на шістсот три шістдесят вісім, люди ці обирають першу посаду, люди фактично є самі перед собою вільні як добровольці. Вони розуміють, що рано чи пізно їм прийде повістка, але в них ще залишається право вибору.
І мотивація цих людей, вона вища.
Якщо і мотивація зовсім, зовсім інша. Да. Людина, є в неї час подумати, є свої закриті цивільні справи, зібратися з думками, з речами, зі всім. Це абсолютно більш, скажімо, такий цивілізований шлях. Але, ну, скажімо так, дуже багато людей на руках мають оці висновки В Л К, купили багато довідок. Я не знаю, як держава має побороти оцю всю історію, тому що фактично зараз в цій військово-лікарській комісії це, ну, я не знаю, це верх корупції, і під час війни це фактично відкрите мародерство.
Романе, я дякую вам за розмову і дякую за вашу службу.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був координатор рекрутаційних центрів сто двадцятої Вінницької бригади Т Р О, старший солдат Роман Ковальський. Ну а ми рухаємось далі.